Перебували в укритті, було дуже, дуже, дуже страшно. Навір- Напевно, за весь час саме страшніше для мене. Можливо, я так стала більше чутлива.
А скільки часу провели в укритті? В метро ховалися?
В метро так, тут.
Скільки часу приблизно провели і що робили в цей момент?
Сиділи, читали новини, що чекати, може, вийду, вже й будинка не буде.
Дочка ходила в укриття, а я просто спала.
Скільки часу ваша донька провела в укритті?
М, Ну, десь з половини третього.
Ми виходимо або в коридор, або ми виходимо у ванну, тому що ці звуки дуже лякають і, не дай Бог, що станеться, то краще перечекати в більш безпечному місці, краще, звичайно, в укритті, але також були і в ванні, і в коридорах.
Що робили у цей час, поки перечікували?
<laughs> Чесно, читали новини, моніторили, списувалися з друзями, як у кого справи, тому що всі живуть на, на лівому березі, хтось на правому, хтось взагалі там на Троєщині. Тобто у кого як, що летить, пишемо з подругами, що ось у мене летить, ось у мене теж летить, у мене зараз серце в п'яти впуститься.
Сиділи в ванній, дві стіни. Важко, важко.
Що у цей час робили, поки перечікували?
Ну, весь час в телеграмі. Канали дивились, куди летить, що летить.
Собачку заспокоював весь час.
<laughs> Собачка.
Я спала спочатку, потім мене розбудила подружка о другій, бо була загроза балістики. Ми вийшли в коридор, сиділи в ванній. От. Потім е, сиділи, моніторили новини, дивились, що по загрозам. І потім вирішили спуститись в укриття і сиділи там вже майже до відбою.
Коли балістика, то в коридор, коли вже шахіди, ну, страшно, але ну, що поробиш? Таке життя.
Сьогодні е, виходили в коридор.
Так, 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 так.
Як свій час там проводили? Що робили?
В телефонах сидимо і читаємо. Більше ніяк. Тому, ну, я думаю, що всі, всі вже звикли, але до цього звикнути неможливо.
Сьогодні маю складати іспит в дев'ятій ранку. Поспати добре вдалося до пів на другу. Але ми переможемо і все буде добре. Тому треба донатити на Збройні Сили України, і все буде гаразд.
Чи перечікували десь тривогу в укритті, наприклад, чи в коридорі, чи в ванні?
Я дуже люблю свій коридор.
Проводили там свій час сьогодні?
Так.
Що робили? Спали чи читали новини?
Старався спати.